Я вважаю, що люди, які не готові захищати свою країну, мені дуже шкода про це говорити, але я вважаю, що нам потрібно, по-перше, мобілізувати десь чоловіків. От. А якщо люди, слухай, не хочуть їхати до своєї країни і захищати його, ну, тут у мене таке дискусійне дуже питання. Я думаю, що це тобі не подобається, але я вважаю, що може, те, що я зараз скажу, це буде, да, це буде
Контроверсійно? Не політкоректно.
не політкоректно, да, але я вважаю, що люди, які не хочуть захищати чоловіки свою країну, політичне майбутнє у цих людей не повинно бути в нашій країні. Але вважаю, політично. Тобто це люди не повинні працювати далі в нашій країні.
Ну, тобто на політичних посадах ти маєш на увазі.
Так. Тільки політично.